Мене звати Аня, і я навчаюсь на першому курсі психології в НУБіП. І сьогодні я хочу вам показати своє рідне місто Черкаси. Тож, поїхали! Перша наша локація – це Черкаський РАГС. Єдиний РАГС у Черкаській області. Фасад вражає, чи не так? А ось це Черкаська філармонія, в якій з успіхом проходять концерти, вистави та виступи. А ось так вона виглядає вночі. Тут стоїть пам'ятник Раїсі Кириченко, народній артистці України, яка працювала у Черкаській філармонії. А поруч з Черкаською філармонією розташувався Блакитний палац. Он там. Історія кольору цього палацу дуже цікава, адже його справжній колір сірий, але під час радянських часів його перефарбували у блакитний і зараз знову повертають у сірий. Такий цікавий факт, що Блакитний палац та РАГС в Черкаській області спроектував Городецький. Так, саме той Городецький, який спроектував у Києві будинок з химерами. На бульварі Шевченка розташувався драматичний театр імені Тараса Шевченка. 3 роки тому ось там зверху Черкаський академічний театр горів. І тільки рік тому його реконструювали і зробили просто нереально красивим. А я не витрачаю час і вже купила квитки на виставу «Оркестрова містерія». І ще хочу вам показати пам'ятник Тарасу Шевченку, який стоїть біля драматичного театру. Чи не забагато Шевченка? А Шевченка ніколи не буває забагато. З мого міста походить Василь Симоненко. Чому буду розповідати саме про нього? Тому що з ним мене пов'язує особиста історія. Моя двоюрідна бабця зараз живе у його квартирі. Дякую за увагу і запрошую у Черкаси!